Усіх вітаю на моєму каналі, це магазин Sinsay. Новорічний настрій продовжується. Завезли багато цікавих святкових новинок. Ідемо разом подивимось, які ціни та асортимент. Дякую вам за ваші вподобайки, підпишіться, будь ласка, на канал. Приємного перегляду! Набір подарунковий у коробці, ложечка чайна та кухоль з кришкою. Ціна 269 гривень. Серветниця Санта Клаус 169. 169 набір із двох чашок. Приїхали ось такі класні святкові дозатори для мила у вигляді Санти Клауса 169. Пінгвін 219 та сніговик 219. Набір дві баночки для спецій, кришка з малюнком. Ціна 149 гривень. Килимок червоний для розкатування тіста 150. Набір для солі та перцю 239, будинки, ялинки, Санта Клаус. Дозатор для мила рідкого ялинка 150. Маслянка 240. Ось така з надписами і є ще на дерев'яній підставці за 219. Чайник скляний заварник з пластиковою кришкою. Ціна 340 гривень. Ось такий ще є з дерев'яною кришкою 599. Глечик для напоїв скляний ребристий, прозорий, сіре скло та коричневе 239. Ось такий ще є з зеленою ручкою, скляний 240. Глечики прозорі, ребристі без ручки 269. Лопатка та ніж 169. Пластикові контейнери для зберігання 149, 99, 119, 3 штуки упаковка. Обідня тарілка. Ціна 79. Ємкість скляна для льоду 240. Банка для зберігання 149. Ось така банка за 119. Дошка для нарізки льодяник 269. Менажниця у формі ялинки 389. Дошка сервірувальна 219. Таця дерев'яна 599.
Листок ПВХ 169. Є ще ось такий, також 169. Формочки для печива 169. Форми скляні для запікання 4 штуки упаковка 219. 239 форми керамічні 4 штуки. 2 штуки 169. Металеві для випікання хліба чи кексу 119, прямокутна 149, є ще для кексів на листі 6 штук, ціна 119 гривень. Термопляшки у двох відтінках 269. Чашки із золотою обкантовкою 99, зелена 149. Є ось такі ще по 119, зелені, молочного кольору та чорні. Чашка скляна з носиком ребриста 169. Ще ось така є цікава скляна зелена ручка 149. Склянка прозора з золотою обкантовкою 79. Термочашка 219. Паперова коробка для подарунка 119. Коробки дитячі для зберігання паперові. Ціна такої скриньки 219. Картонна музична скринька, ззаді вона накручується, грає музика, танцює балерина або коник, знизу ще є додаткова шуфлядка для зберігання. Ціна скриньки 389. Подушка м'яка лама 269. Hello Kitty 389. Подушки Minnie Mouse зі знижкою 219. Ще ось така є Hello Kitty 389. Маленький стілець дитячий 340. Єдинороги 599. Є ще такий пуфик, зірочка 389.
Подушка м'яка у вигляді лапки 389. Набір паперових прикрас 119, 3 штуки упаковка. Чашка ведмедик подвійні стінки 219. Ось така ще з блискітками блакитними 169. Термос з трубочкою 340. Чашка з динозавром 169. Єноти по 169 також. Термоси ще є для дівчаток 339. Єдинороги фіолетові 169, котики подвійні стінки 189. М'ятний термос зі сумкою 439. Набір форм металевих будинок 189. Блюдо скляне у вигляді ялинки 189. Ще ось такий кухоль цікавий привезли. Ціна 219. Маленький сніговик 169. Ніжки Санти 169 також. Кухоль черевичок Санти та сніговик 169. Чашка олень 189.
А? Я не знаю.
Керамічна чашка великого розміру з кишенькою для печива 189.
Ну, цікаво.
Керамічні менажниці важкі, ручка дерев'яна 389, зелений, чорний та білий колір. Ще ось така красива менажниця 389, ялинка 389. І ось такі ще є два варіанти, білий та зелений, на дерев'яній підставці. Тарілка Санта Хо-Хо 189. Цукерка 349. Ці мені дуже подобаються, по 119 з ялинками, десертна та обідня 169. Є ще така миска 119. Кухоль з кришкою Санта Клаус 389. І такий гномик також 389. Підставка для торта 599. Десертна тарілка 169 у двох відтінках. Обідня 219. Набір бокалів 4 штуки упаковка 339. Скло різного кольору. Склянки по 269, 4 штуки упаковка. Набір склянок 2 штуки перламутрові 150. На цьому я завершую відео. Дуже дякую вам за перегляд. Гарного та спокійного вам дня. На все добре!